Як на мене, це ліжко Олімп на високих ніжках виглядає ще краще. Тут м'якеньке узголів'я з вертикальною прошивкою, сама, саме по собі ліжко надійне та міцне за рахунок нижньої металевої рамки, яка стягує всю конструкцію та тримає її міцно. На нього йде аж сім років гарантії. Звичайно, що воно йде з нішою для білизни. Під матрасом йде металева рамка з буковими ламелями, причому крок ламелей ви можете замовляти або стандартний, або почащений. Надійні газліфти, середня металева розпірна планка. У дні ліжка йдуть аератори спеціально для вентиляції повітря. При купівлі такого ліжка з матрасом у нас завжди йде знижка на комплект. Також воно доступне в оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку. Саме в розмірі метр шістдесят на два вартість від двадцяти тисяч восьмисот гривень і дорожче, в залежності від тканини або додаткових опцій. Як і говорив, воно дуже надійне, сім років гарантії має. Також для такого ліжка ви можете обирати ніжки або металеві, або дерев'яні, і їх висоту п'ять, десять та дванадцять сантиметрів. Саме ліжко Олімп стоїть у нас в магазині в Києві на Дніпровській набережній три А. А також ціни на інші розміри, воно може бути від півтора спального до величезного два на два метри, ви можете побачити на нашому сайті soloha крапка ua. Якщо ліжко Олімп сподобалось, звертайтесь. В описі до відео залишаю телефончик для зв'язку.